Брати і сестри українці, на долю кожного покоління випадає певні випробування. Нам з вами судилося боронити найдорожчий здобуток української нації. Нам з вами судилося боронити те, що багато інших націй так і не здобули, павши жертвами агресорів і колонізаторів. Нам з вами судилося боронити нашу державність, нашу незалежність, наш, нашу територіальну цілісність. Ми з вами боронимо свободу, ми з вами боронимо майбутнє наших дітей. На нашу Богом дану землю мир може прийти як наслідок перемоги в цій війні. Свободу і мир не випрошують, стоячи на колінах. Свободу і мир здобувають у важкій боротьбі. Пацифізм в такий скрутний час, в якому опинилася наша країна, не є проявом життєвої позиції, а є лише слабодухістю і боягузтвом. Я знаю, що українці ніколи не були боягузами. Я, старший лейтенант української армії, бачив очі солдат, які, полишаючи позиції, які ми здобували протягом попередніх декількох місяців, були сповнені суму і в той самий час рішучості. Я чув, як вони, стиснувши зуби, казали: ми ще повернемось, бо без поразок не буває перемог. Я знаю, що після перемоги, а ми обов'язково переможемо, ми з вами отримаємо сучасну, потужну, сильну духом армію. Ми з вами отримаємо згуртовану націю. Я знаю, що в цей час кожен чоловік, який здатен в руках тримати зброю, має стати на захист своєї батьківщини, своєї родини, своїх дітей. Я знаю, що ми мусимо це робити, тому що з небес на нас дивляться безліч славетних українських вояків-лицарів, які вже поклали душу і тіло за нашу свободу. Я знаю, що ми мусимо це робити, тому що наш сьогоднішній чин буде натхненням для наших нащадків, які будуть йти по життю, гордо тримаючи голову, і які в разі необхідності підхоплять зброю з наших втомлених рук і продовжать цю боротьбу.
Я хочу передати вітання всім побратимам-свободівцям, які служать в інших підрозділах української армії. І хочу сказати, що я весь час відчуваю той дух і їхню присутність разом зі мною. Я також відчуваю те, що ми маємо в вашому обличчі надійний тил. Разом переможемо, бо ми цього варті. Слава Україні!